Привіт! Я зараз знаходжусь біля будинку «Слово». Я думаю, що в Харкові багато знають хто про цей будинок, а в інших містах і взагалі за кордоном.
Напевно, не так багато знають.
Тож давайте дізнаватись, хто тут жив, яка тут була тусовка письменницька і взагалі, що сталося з цими письменниками і чому саме тут починається розстріляне відродження. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Харків став центром відродження української культури. Тут з'явилися перші видання з мовознавства, історії, літератури та етнографії. Наприкінці двадцятих років у місті було збудовано будинок «Слово», в якому оселилися відомі українські письменники. Згодом вони ввійшли в історію як представники розстріляного відродження, оскільки майже всі були репресовані у тридцятих роках. Будівля спроектована Михайлом Дашкевичем в будівельному товаристві «Курпайбуд» в архітектурних формах, що займають проміжне місце між модерном і конструктивізмом, має в плані символічну форму С. Ідея забудови виникла у грудні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. До ініціативної групи з реалізацією йшли письменники Войцехівський, Любченко, Слісаренко, Панч, Пилипенко та Остап Вишня. Спочатку будівництво планували закінчити восени тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, але бракувало коштів. Після цього літератори звернулися по допомогу до голови ер ен ка у ер ес ер до Чубаря, за наказом якого було додатково виділено ще п'ятдесят один тисяч карбованців. Всередині високі стелі, великі вікна, під'їзди. Крім звичайних дверей, тут також були й парадні двері назовні будинку, які завжди були забиті, а на даху містилися два солярії. Біля будинку, вище від літер С, для культурного відпочинку письменників та їхніх дітей було навіть влаштовано невеликий сквер із клумбою, дерев'яними садовими диванами, кущами бузку та каштанами, а за ним спортивний майданчик з волейбольним полем та баскетбольними щитами. Не знаю, де це зараз все, але, можливо, щось і дійсно було. Навпроти внутрішнього двору череда сарайчиків, щоб письменники мали де берегти свої речі. А для безпеки мешканців будинку будівельники побудували й бомбосховище. Видно, вони знали, для чого будували цей дім. У дві тисячі третьому році було встановлено ось цю меморіальну дошку з прізвищами всіх письменників, художників та акторів, які проживали там в тридцятих роках і були репресовані. І зараз Росія провадить репресії і проти будинку. На початку березня двадцять другого року пам'ятку обстріляли російські війська. На щастя, ніхто з мешканців не загинув, але постраждало декілька квартир. Одним із мешканців будинку «Слова» був Остап Вишня, справжнє ім'я Павло Губенко, який жив і працював у Харкові у двадцятих роках. Тут вийшло понад п'ятдесят збірок його гумористичних творів. Тут він працював редактором журналу «Червоний перець», був членом художньої ради театру «Березіль». У тридцятих роках Вишня оселився в будинку «Слова».
де жив поряд з Миколою Хвильовим, Лесем Курбасом та іншими українськими культурними діячами. Остап Вишня присвятив Харкову свою збірку «Як із Харкова зробити Берлін», опубліковану книгоспілкою в тридцятих роках. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році хвиля репресій проти діячів української культури почалася з арешту мешканця будинку «Слова» поета Михайла Ялового. У тридцять сьомому році його розстріляли в урочищі Сандармох. Після цього скоює самогубство його друг, письменник Микола Хвильовий. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. Йшлося в його предсмертній записці. Того ж року був арештований і Остап Вишня. Будинок «Слово» отримує недобру славу. Незабаром Іван Багряний, арештований в тридцять другому році, називає його крематорій, згодом будинок попереднього ув'язнення. До тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було репресовано мешканців сорока квартир із шістдесяти шістьох. В деяких квартирах арешти відбувалися багаторазово. Багато кого розстріляно. Арештували не лише членів кооперативу «Слово». У багатьох письменників із периферії час від часу виникали потреби відвідати столицю. Тож, приїжджаючи до Харкова, вони зупинялися у друзів зі «Слова». Сумним і трагічним прикладом є квартира п'ятдесят чотири, господар якої є Василь, який відзначався надзвичайною гостинністю. Першим його заарештованим гостем був Іван Багряний. Трапився шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Йому, однак, вдалося уникнути смерті. Згодом Василь дав прихисток цілій родині. У тридцять другому році з Польщі до радянської України переїхала велика сім'я. Це сім'я Антіна Крушельницького. Голову родини було арештовано разом із синами Тарасом та Іваном. Вирок батьку десять років з конфіскацією майна. Відбувати покарання п'ятдесятишестирічного в'язня повезли на Соловки. Там він збожеволів. Перегляд справи – розстріл. Двох інших синів, молодих Богдана і Остапа, арештували трохи пізніше. Наступну арештували доньку Антіни Крушельницької, засуджена та розстріляна. Самого ж хазяїна квартири п'ятдесят чотири Василя Вражливого арештували двадцять п'ятого грудня тридцять четвертого року. Вирок десять років концтаборів. Перегляд справи – розстріл, страчений восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Давайте трошки ближче дізнаємось про нашу українську неймовірну інтелігенцію. Остап Вишня – це видатний український гуморист і сатирик. Його творчість вирізняється народним колоритом, яскравим дотипом і глибокою любов'ю до України. За неперевершену майстерність у створенні дотепних і легких для сприйняття творів його називали королем усмішки. Він писав: Любіть природу, любіть її душею, серцем, всім єством своїм. Ніщо не дає людині стільки щастя, як вона. Вона сміється до вас, вона плаче, вона чарує вас своєю тишею, шумом і грозою. Вона така прекрасна, рідна українська природа. Микола Хвильовий – один із найяскравіших українських письменників, поетів і публіцистів початку ХХ століття. Він став лідером українського літературного відродження двадцятих років і символом боротьби за незалежність української літератури від радянської ідеології. Він був автором гасла «Геть від Москви, дайош Європі», закликаючи розвивати українську культуру на рівнях з європейськими традиціями. Він писав: «Молодість – це те, що ніколи не повторюється. Ми стоїмо на порозі великої епохи, і в наших руках її майбутнє. Україна має йти своїм шляхом, а не бути придатком чужої культури». Лесь Курбас – видатний український режисер, актор, драматург і теоретик театру. Він, ставши справжнім новатором, змінивши українське сценічне мистецтво та піднісши його на світовий рівень. Він говорив: театр має бути не просто розвагою, а інтелектуальним і духовним поштовхом для глядача. Головне не графська гра за рахунок гри, а зміст, закладений у виставу. Адже театр – це не дзеркало, а збільшуване скло. Нація, яка не має свого театру, це нація без душі. Іван Багряний – український письменник, поет, публіцист і політичний діяч. Він був одним із тих, хто не лише пережив радянські репресії, а й зміг відкрито про них написати. Його твори стали голосом тих, кого знищував сталінський режим. Роман «Тигролови» про втечу українця з радянських таборів став світовим бестселером. Він писав: «Ми є, були і будемо ми, й вітчизна наша з нами. Ніколи не смійся з того, хто робить перший крок. Може, це його останній крок. Сміливі завжди мають щастя». Михайло Яловий – український письменник, поет, драматург і політичний діяч, головний редактор журналу «Червоний шлях» і один із засновників літературного угрупування «Вапліте». Він написав «Золоті лисенята» – це сатиричний авантюрний роман про революційний хаос. Також написав дуже дотепну п'єсу «Ба-ба-ба», яка критикувала бюрократизм. А його поезія взагалі сповнена експресії та революційного романтизму. Він писав: «Література не може бути рабинею ідеології. Якщо немає слова, немає і свободи. Українська культура буде або незалежною, або її взагалі не буде».
Ми зараз молодь, яка отримала просто неймовірну спадщину від таких митців, які завжди писали дуже глибоко і дуже реалістично.
У двадцять третьому році вийшов подкаст «Будинок Слово», який в аудіоформаті розповідає про мешканців будинку. Це історії про те, як радянські спецслужби боролися із лідерами думок своїми фірмовими методами маніпуляції, залякування, фізичний та психологічний тиск. Власне, все те, що Росія досі використовує в повномасштабній війні проти України. Тільки тепер вплив ще більш масовий завдяки медіа та соцмережам. Авторка подкасту Анастасія Передрій. В подкасті п'ятнадцять серій. Крім біографічних даних, є опис помешкань та їх власників. У випусках звучать фрагменти їх творчого доробку, які доповнюють портрети цих особливостей. Перший і останній випуск подкасту називається «Пролог та епілог», де можна дізнатися про історичний контекст появи будинку, розподіл квартир між письменниками та про репресії сталінського режиму. Решта епізодів присвячені літераторам і називаються відповідно до номера помешкання, наприклад, квартира номер дванадцять Майкл Йогансен.
За час незалежності України про будинок «Слово» було знято декілька фільмів. Наприклад, український режисер Тарас Томенко створив аж дві стрічки, присвячені трагічній історії будинку «Слово». Також створили у дві тисячі сімнадцятому році документальний фільм «Будинок Слово», який розповідає про долі українських письменників, художників і режисерів, яких радянська влада переслідувала та знищила. Картина отримала премію «Золота дзига» як найкращий документальний фільм дві тисячі вісімнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році почались зйомки нового художнього фільму, який називається «Будинок Слово. Нескінченний роман», який переносить нас у події глядачів у часи репресій, розкриваючи історію мешканців цього унікального будинку через драматичні та особисті трагедії. Стрічка вийшла в широкий прокат у дві тисячі двадцять четвертому році. Ці мистецькі проекти важливі для розуміння культурної та історичної спадщини України, а також нагадуванням про ціну, яку заплатила українська інтелігенція за право на власний голос.
Я підійшла ближче до таблички, і знаєте, але я чомусь не уявляла, що стільки письменників тут буде. І також розуміючи, що потім з ними стало, це якби ще більше додає навіть з одного боку гордість, тому що стільки неймовірних тут письменників і поетів України, а з іншого боку жах, тому що те, що влада з ними зробила, це несправедливо і це геноцид. Геноцид культури України. Знову сирени.